Вітаю, друзі! В ефірі «Садок вишневий». Я Анатолій Якименко, зі мною в студії Олександр Новохатський. Олександр, вітаю.
Привіт.
Ідентифікували воїна, який загинув від рук російських окупантів. Звати його Шадура Тимофій Миколайович. Поки невідомо, звідки він, рік народження вісімдесят третій чи вісімдесят другий. Я думаю, що це зараз ключова і головна тема для обговорення. Я маю на увазі відео розстрілу українського бійця російськими окупантами. Я пропоную філософськи осмислити цю подію. І я зізнаюся чесно, я хочу показати інакше трактування цієї події і хочу повідомити, що не всі люди вважають це героїзмом і славою. Те, що, те, як тримався Шадура перед смертю. Підведення я хочу зробити наступне. Я думаю, що ти теж дивився багато в дитинстві радянських фільмів, і героїчна поведінка для мене виглядає наступним чином. Вона супроводжується такими вигуками і словами: «Стріляйте, всіх не перестріляєте». Вона завжди супроводжувалася такими вигуками: «Я комсомолець, стріляй». А це, значить, розрив тельника чи гімнастерки на грудях завжди, і демонстрація свого героїзму з виряченими очима. Я так, ну то у мене таке розуміння, так мене виховали в такому героїзмі. Взагалі, з віком я зрозумів слова Ніцше, який говорив, що бунт – це доля раба. Я перефразував би це все і сказав би, що героїзм – це доля раба. Вільні люди не є героями. Вільні люди, я маю на увазі люди волі.
Люди волі.
Люди волі. Вони не приходять за славою. І те, як тримався Шадура Тимофій Миколайович, мені напряму свідчить про те, що він не герой і не прийшов за славою. Він людина волі, він насправді прийшов за гідністю, за свободою, він, відповідно, гідно тримався. І а, його спокійна відповідь, вона могла б бути будь-якою. Могла б бути послати він міг їх чи спокійно, чи просто сказати «Слава Україні», це не має різниці. А, вона, ну, свідчить про те, що він давно попрощався з життям ще до війни.
І він не боїться, у нього взагалі немає страху. Він розуміє, що він робить. І ключовий момент, він це не говорив для когось. Він це говорив, він повідомляв це собі і все. Тому що всі ці героїчні вигуки «стріляйте всіх, не перестріляйте», у мене таке враження, що це вигуки для свого начальства. Щоб раптом що, щоб вони всі переконалися, що раб був вірним, вірним псом, що він вірив в їх ідею, йшов до кінця, віддав життя, молодець, ось йому награда і медаль. Він це, да, він, Шадура, це сказав не для а, визнання, не для публічності, не для отримання нагороди.
За родину, за Сталіна.
Така моя точка зору. І якщо вже його називати, а, якось характеризувати, то це людина волі, але не людина-герой. Моя така точка зору. Я це так бачу. Що ти можеш сказати?
Ну, хочу з тобою погодитись і нагадати про те, що слава – це, як правило, була мета, за якою йшли воїни, там, вікінги чи античні герої грецьких епосів, які, або самураї японські, які перед смертю чи викликаючи ворога на бій, обов'язково кричали своє ім'я, свої регалії і намагалися увійти якраз під своїм власним ім'ям в пантеон пошани. Оце і є слава. І те, що Шадура Тимофій Миколайович перед смертю не назвав своє ім'я, не почав рвати на собі, як ти кажеш, тільник на груді, бити себе в груди і кричати «Я Шадура, запам'ятайте мене, покладіть мене на аватарки в фейсбуках, славте мене». Він був в стані от, от цієї війни, коли люди діють, ніби вже померли. І це найбільший філософський парадокс того, що ми називаємо людяністю, волею і гідністю. Що для того, щоб гідно жити чи вчиняти гідно і за сумлінням, треба вже, ну, для себе померти. Оце от така штука, яку дуже важко осягають ті люди, які, ну, не зовсім правильно розуміють те, що відбувається, і не дають оцінку тому, що на війні не буває славних смертей, бувають гідні смерті, а бувають випадкові.
Більше того, кожна людина помирає наодинці з самим собою, і це тільки наш стан того, як ми до цього ставимося, як ми до того відносимося, що відчуваємо всередині себе. Бо смерть – це справа неймовірно інтимна. І от тут якраз дуже сильно видно людей волі, ті, що поводять себе гідно. Отак. А щодо показових оцих всіх радянських сцен в фільмах там про революціонерів полум'яних, да, там про героїв Великої Вітчизняної війни, там піонерів, героїв і так далі. Мені дуже подобається радянський фільм «Окупація». Про Одесу там якраз Висоцький співає пісню про дерев'яні костюми. Что вам могут предложить и закурить, а вспомнят, вы же долго не курили, да вы еще не начинали жить, ну а потом предложат или-или. Оце була неймовірна сцена, яка показувала людей волі навіть в тому просторі радянської пропаганди. І цей фільм дуже довго не хотіли випускати в прокат саме через цю сцену, де смерть е- героя, да, була показана не в героїчному якомусь епосі, а як побутова подія, в якій тільки сам персонаж обирає, наскільки гідно він її може прийняти. Тут дуже важлива річ. Про що я думаю постійно, от вже фактично добу з тих пір, як вперше побачив це відео. А як би себе поводили, мені цікаво, наші зухвалі чиновники на кшталт Гетьманцева, там, Милованова там, і так далі, і так далі, і тому подібне.
Єрмака.
Єрмака, да. І не тільки.
Yeah.
Як би вони поводили, що б вони сказали в ту хвилину, коли зрозуміли, що а все.
Я думаю, що вони б зробили все можливе для того, щоб там не стояти, по-перше. А вони боролися б за життя, а не за гідність. Ну, таке моє передбачення.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати одну таку штуку, що м- от чим відрізняються люди волі від е, тих, які там імітують оці всі процеси на сьогоднішній день в Україні, не від людей слави, а від людей, які імітують. Люди волі для себе вже, напевно, померли. Вони зробили вибір і е, зрозуміли, що за те, чим вони займаються в житті, можна і віддати своє життя, і померти. Це чим відрізняються хороші політики від що попало. Хороші політики себе поводять так, ніби вони вже померли.
За свої переконання, за свої ідеї. А ті, які імітують цю всю діяльність, вони не зважають на реальні події, для них війна – це щось таке на кшталт дощу. І вони постійно говорять про життя після війни, що от вона минеться, от ми пересидимо, ми пересидимо, пересидимо, хтось за нас помре, ми чимось, кимось пожертвуємо, не має значення, ми не хочемо їх знати насправді.
Ще важливий момент. Я візьму на себе сміливість сказати про істеричну поведінку героїв. А оці всі вигуки «Ватова, этого партизани не здаються» у фільмі «Подпольный обком действует», якщо ти пам'ятаєш, і всякі там стріляйте, ви не перестріляєте. Це все істерична поведінка. Герої демонструють завжди істеричну поведінку. В епізоді з Тимофієм Миколайовичем, якого розстріляли, істеричну поведінку демонстрували москалі.
Так.
А вони були вражені і просто а, вони сказилися від того, що він спокійний і не боїться. І вони себе викрили, вони прийшли за славою, і вони герої, і вони продемонстрували, ну, справжню істерику в цих вигуках. Це важлива диференційна ознака в поведінці між героями і людьми волі. Це треба розуміти взагалі, отакі тонкощі. Тепер дивись, а, ще один блок, от я запропоную для осмислення. Мені пригадується Петро Олексійович Порошенко, який приїхав на похорони до фермера на Житомирщину, який облив себе чи то гасом, чи то бензином і підпалив, тому що голова там територіальної громади, чи сільради, чи чого, все там йому перешкоджав для оранки поля, чи ще там чогось. І Петро Олексійович, це було, я не знаю, років там умовно десять чи скільки тому. Петро Олексійович приїхав на похорони і ніс труну. Це все зафіксували і так далі. І він представляв це як герой.
Що не зробиш заради популярності?
Ну так, він це все представляв як героїчний вчинок. І я просто ну, чому згадав цей випадок? Тому що в якихось там дебатах, тоді, коли це ще була така свіжа рана, цей випадок використовувався Порошенком, там і, ну, можливо, його з членів команди, з метою докору, докору в дискусіях з іншими громадянами. І Я просто бачу цей слід, оце тяглість і зв'язок в інтерпретації цієї події. Інтерпретація – це теж важлива річ, тому що от не випадково ну, більшість ніяк не розцінюють як героїзм, тому що вони раби є по своїй суті. І вони так бачать це все. І потім вони будуть, сьогодні вони його піднімають, а завтра вони будуть докоряти всім іншим людям волі, що ви, значить, такі, сякі, от подивіться, як, як потрібно, да, як потрібно, а ви не гідні, значить, там їх вчинків і тому подібне.
Що вони померли, а от людина померла.
Я одразу хочу сказати, що цим всім людям я би радив стулити пельку і взагалі не якось не пов'язувати себе з Тимофієм, бійцем Збройних сил України Тимофієм покійним. Вони не мають ніякого відношення до цієї людини. А можливо, це ще робиться, я розумію, що людина потребує вшанування. Але це настільки для мене виглядає, ну, пошло просто. От з уст оцих Подоляка навіть, там, чи ще когось, для мене це виглядає, ну, не, я, неприйнятно. Наприклад, я подивився, я це глибоко пережив, прийняв. Я навіть не висловлювався з цього приводу, ніяких там не давав тлумачень. Ну, але окрім от сьогоднішньої розмови, тому що вважаю, що її треба осмислити.
Це треба осмислити, це треба пережити, це треба усвідомити, що Україна – це не країна, не простір слави, це простір волі. І на таких Тимофіях Миколайовичах тримається Україна.
Угу.
Не на вигуках «Слава Україні», героям слава, не на легенді про те, що е, настане час, коли один голос каже «Слава Україні» і мільйони відгукнуться навіки слава чи героям слава.
Героям слава.
Питання в тому, що в нас е, от такий спадок від радянщини лишився, що ми е, переплутали, ми потрапляємо в словесну цю пастку. І в нас дуже багато людей вважають, що саме слава рухає світом, світом рухає воля. І це саме москалі б'ються за славу, і перемогти їх можна тільки одним чином – зробити цю війну для них безславною. Їх треба позбавити слави. І оце відео і ця реакція, в тому числі і в світі, вона показує, що це найсамий ем, такий ґрунтовний, потужний крок чи інструмент для того, щоб знеславлювати Росію, знеславлювати її е, військовослужбовців, бо тут зрозуміло, за що ми помираємо і приймаємо смерть, за що ми боремось, чим ми жертвуємо. А за що жертвують вони? І оце би питання мало б бути на поверхні не про славу, а саме про усвідомлення власної гідності і власної жертовності.
Так, ти знаєш, я там в, в дитинстві, ну, так кажу, в дитинстві трохи почитав філософію, мені там потрапилося кілька томів Ніцше, я їх покреслив, і там у нього є такий вислів, що бунт – це доля раба. І я дозволю собі перефразувати цей афоризм і сказати, що героїзм – це доля раба. І це взагалі нам треба це зрозуміти, що ну, все тут у нас не так. І нам потрібно, напевно, міняти і свої там та, так, вигуки і от всякі такі речі.
Поменше героїзму, побільше гідності.
Я розумію, що інерція дуже сильна, от, що воно там щось буде залишатися так, як є. Але все це зовсім не так. От що <laughs> я хотів би сказати, філософськи осмислюючи смерть Шандри Тимофія Миколайовича.
Шадури.
А, а, Шадури, Шадури, Шадура, Шадури Тимофія Миколайовича, да, перепрошую.
Шадура Тимофій Миколайович. Отже, говоримо про шану воїну, який загинув за те, в чому був впевнений. Я думаю, що на цьому треба закінчувати.
Так, закінчуємо. Ну, на цьому все. Дякую вам за увагу. Важливо, важливо переосмислювати ось такі речі, такі події, тому що вони нас змінюють, і вони нас, осмислення таких речей нам
Робить нас людьми.
робить нас людьми і веде нас до світла. Це однозначно таке перетворення в кращому, в кращому напрямку. Дякую всім за увагу. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступних зустрічей.